Не тяни її. Вона должна понюхатися. Тримай, тримай, тримай. Ні-ні-ні, не йди з нею туди.
Так, а ну-ка.
Так, тримай поводок кріпко, бо вона може чогось злякатись. Та нічого, нічого, хай так. Вона ж перший раз на вулиці, пристав. Для неї це шок. Кс-кс-кс. Фрося, Фрося. Та гладь її, бо вона боїться всього, вона ж не знає, вона таке в вікно бачила.
Вона дрожить від
Ну, та воно не від холоду, вона просто боїться.
Вона дрожить.
Бач, бач, роздивляється. Їй цікаво.
І хоче на голубей поганять. Хоча можна я поставлю? Коли вона вже піде
Все, сьогодні трішки, тоді завтра потрішку, дай так привикне. Фрося. Гля, як вона роздивляється. Для неї це ж новий світ, пристав. Квартира це одне, <laughs> вулиця друге. <laughs> Да, прикольно.
Я пам'ятаю, як вона отака була.
Да, вона ж була малюсенька.
Где-то отака.
Хай, хай йде потихеньку, хай дивиться. Хай, хай. Вона ж ізуча природу, да?
А може їх покатати?
Не треба, хай походить, Уляш. Ми ж вийшли, щоб походити, бо докатається, що взагалі перелякається.
Я отак.
Не треба. Фрося, іди сюди. Фрося.
У мене є ідея, як її виманити.
Та хай. Вона на машину. Бач, машина проїхала, вона дивиться. Фрося. Кс-кс-кс. Іди на сюди. Фрося. Кс-кс-кс-кс-кс-кс. Хай, хай йде, Уляш, хай. Хай походить. Хай.
Я посмотреть.
Ай, хищник наш. Нет, не туда.
Ні, хоче ховатись. <laughs> Все, все, Уляш, не тяни. <laughs> Все, вони полетіли.